Аби ви не думали, що "Чужий" був оригінальною ідеєю, варто згадати, як О'Беннон успішно іронізував над цим питанням. "Я ні в кого не крав Чужого, я вкрав його у всіх". Ще при написанні сценарію на нього вплинули такі олдскульні фільми, як "Щось з іншого світу", чий ремейк 82-го я обожнюю, "Заборонена планета" та "Планета вампірів". Ну і, звісно ж, повісті Говарда Філіпса Лавкрафта, найбільше з яких моя улюблена "У горах божевілля". Проте, якщо вдуматись, сліди Лавкрафта ви знайдете в кожному космічному хорорі на екрані, але то тема для іншого розбору. Хлопаки довго шукали студію, яка зацікавиться сценарієм, і життєва дорога звела їх із Гордоном Керолом, Девідом Гіллером та Волтером Хіллом, які заснували власну студію Брендівайн, афілійовану із 20th Century Fox. Після успіху "Зоряних війн" багатообіцяючий проект отримав зелене світло, і після пошуку режисера вибір припав на кандидатуру Рідлі Скотта, у якого в фільмографії був лише власний дебют із назвою "Дуелянти". Зараз Скотта прийнято обкладати останніми словами, і враховуючи, що моя злість на "Чужий заповіт" досі не минула, мушу визнати, є за що. Однак тоді це був енергійний, багатообіцяючий кіноман із своїм творчим баченням. Вже після прийняття сценарію відбувалась класична мильна опера, починаючи з того, що Гігеру за його творче бачення вказали на вихід, а команда Брендівайн хотіла переписати сценарій настільки, аби присвоїти заслуги собі. Саме Рідлі Скотт, побачивши художні здібності Гігера, все ж зміг відстояти його участь у проекті, а враховуючи, чиї імена вказані в якості сценаристів, тут переміг не тільки він.